Ситуація на фронті складна. Російські загарбники, використовуючи свою перевагу у живій силі та техніці, тиснуть без упину на українські позиції. Наші оборонці вже 90 разів від початку доби ставали до бою з російськими окупантами. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Найгарячіше було на Курахівському і Покровському напрямах, а на Торецькому ворог зосередив свої зусилля в районах Щербинівки та самого Торецька. Ці населені пункти росіяни активно бомбардують. На найгарячішій ділянці цього відтинку між Торецьком та Часовим Яром побував наш воєнкор Ігор Левенок. Далі його ексклюзивний репортаж із фронту.
Дрони на фронті. Які нові перспективи вони відкривають на полі бою?
Догнали?
Все, він впав і здох.
Не буде шансів навіть вижити.
Чому росіяни так часто вкорочують собі віку?
Знищити ворога – це ремесло, а заставити його застрелитися – це мистецтво.
Битва між російськими безпілотниками та нашими.
Ось це, до прикладу, російський дрон, який не спрацював.
Це так називаємо судний день. Тобто це стандарт.
Донеччина – палаюча ділянка фронту між Торецьком та Часовим Яром. Нерідко в небі можна почути специфічне сичання. Потому повітря здригається від потужної хвилі. Це вибухають російські авіабомби.
Місце, де вибухнув російський КАБ, керована авіаційна 500-кілограмова бомба залишила по собі величезну вирву, ну і ось її залишки.
Смерть і тотальні руйнування – те, що скрізь несуть московити. Тож наші військові без жодних сантиментів щодня винищують російських заброд. Пункт спостереження армійців 93-ї бригади «Холодний Яр». Наші очі в небі передають картинку, за якою слід уважно дивитися 24/7.
По одному, по двоє. Їм потрібно пройти полем 500-700 метрів, тобто непоміченими це їм не вдається.
Безпілотники, які колись були на периферії війни, тепер є центральним компонентом для обох сторін.
Зараз майже всі ураження – це безпілотні системи. Це скиди з мавіків, це FPV-дрони, скиди з FPV-дронів, дистанційне мінування з дронів.
Підібравши зручну позицію, військові швидко готують дрони.
Триває фаза війни, де за лічені хвилини можна точно поцілити в окремих солдатів, техніку та позиції в окопах.
Сейчас идет больше квест на такое, что соревнование, кто больше за смену убьет.
Такі моменти завжди емоційні. Хлопці не добирають слова. Оператор дрона Анатолій з Маріуполя.
Побачили одного, почали трошки покружляли, покружляли. І біля нього ми відпрацювали. Ну, він встав, пробіжав там метрів 5 і впав, і все.
Догнали?
Все, він впав і здох.
Уже згодом на останніх кадрах із камер дронів хлопці покажуть росіян, які у паніці стріляють, розбігаються та розмахують руками перед неминучою смертю. Окупантів нищать тисячами, але вони вперто йдуть шукати погибелі на українській землі. Часто ворожі солдати самі вкорочують собі віку, як ось цей загарбник.
Він зрозумів, що його ми не відпустимо, ми його будемо знищувати. Він себе застрелив.
Я не виключаю, що вони, ну, постійно користуються якимись наркотичними речовинами, тому що я бачив ну, в трансляції різні ураження, да, різні такі, скажімо так, увеччя вони отримували і при цьому продовжували рух. Це, ну, факт.
Росія також випробовує власні інновації на полі бою, тож кожен бойовий вихід цих хлопців пов'язаний із неабиякими ризиками. Так само, як і наші військові, ворог теж застосовує широко безпілотні системи. До прикладу, ось цей дрон російський. Він, на щастя, не спрацював, і це в певному сенсі говорить про якість російських дронів, але цей фактор ворог перебиває кількістю. В небі ну дуже багато літає такого залізяча.
Ми вже за цю ділянку не раз б'ємося з ними. Вони дуже гарно знають цю ділянку. Ми дуже гарно знаємо, хто проти нас стоїть. Вони дуже гарно знають, хто ми. І
Це виробляється з китайських комплектуючих, які Росія отримує від своїх китайських партнерів просто, ну, масово і багато.
Українська армія теж дає відсіч росіянам власними безпілотниками і розробками. Чого вартий тільки дрон-дракон. Подивіться, як він вогнем із неба випалює ворожі позиції.
Дивіться, зараз ми займаємося не тільки ураженням ворога, ми також доставляємо хлопцям на позиції їжу та воду, а також займаємося мінуванням дорог, коли піхота заходить, щоб вона підривалася на мінах. Ну, а коли злітає борт FPV безпосередньо, це, ну, емоції дуже такі, знаєте, Особливо коли йде враження ворога, це як перший раз.
Тож хлопці кажуть, залізних пташок, як і снарядів, у війні з таким ворогом багато не буває. Просять підтримати їхній збір на безпілотники «Мавік», адже багатокоптерів втрачаються. Військові закликають не забувати про цю потребу.
У Мавіка, якщо не помиляюсь, 28-кратний зум, досить непоганий. Тобто можна з висоти в 100 метрів розгледіти очі людини.
І тоді українці неодмінно зможуть побачити іще більше ось таких відео. І страх в очах окупантів. З Донеччини Ігор Левенок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.